Привіт, малята! Я вітаю вас з Днем миру! Я бажаю вам всього самого кращого на землі. Усміхайтеся завжди!
Доброго дня, друзі! 21 вересня ми відзначаємо Всесвітній день миру. Для більшості людей планети Земля мир – це повсякденна реальність. Діти йдуть до школи, дорослі на роботу, навкруги панує спокій та безтурботність. У час, коли в нашій рідній Україні йде війна, цей день особливий. Я розкажу вам легенду, чому голуб вважається символом миру. З давніх давен на Олімпі жила богиня кохання Венера. І вона мала дуже багато голубів. А ще жив на Олімпі бог війни Марс. Коли він йшов на війну, він завжди брав з собою щит, меч і вдягав на голову свій шолом. Одного разу бог війни Марс загубив свій чарівний войовничий шолом десь у лісі. Він заплутався серед крон дерев. Коли Марс знайшов свій шолом, то він побачив, що голуби богині Венери змостили в ньому гніздо. Не зміг бог війни Марс руйнувати пташину оселю і відмовився від військових дій, через які могли б загинути люди. Хай буде мир, звертаються до Бога, хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Пресвята Богородиця, молись за мир в Україні, щоб діти в усьому світі жили під мирним небом, тому що кожна дитина землі має право на щасливе дитинство. Всі діти землі мають право на дзвінкий сміх, мають право на добру казку, розказану на ніч. Пам'ятайте, ми хочемо бути добрими і веселими і жити в мирі. Давайте всі заспіваємо пісню «Мир вам, люди!»
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Хай мир наповнює серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця для всіх на цілий світ. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Малята, я бажаю вам усім мирного неба над головою. До побачення! Бувайте!